Героїзм, самопожертва та відвага для одних і банальна нажива для інших. Тетяна Мартинюк про те, як за спинами справжніх героїв творяться чорні справи.
Кому війна, а кому мати рідна.
Ходим по тем местам, которые
Там, де раніше не ступала нога журналістів, всюди відбитки брудних берців.
Был полный погром.
Такою звитягою військові на камери не хизуються і, звісно, не дозволяють журналістам зайвого кроку. Ми відверто зізнаємось, підготувати цей сюжет до ефіру було важко, як ніколи.
Об этом никто нигде не говорит вслух. Я не уверена, что и вы об этом скажете, что вам позволят это.
Говорити не можна мовчати. Зважаючи на наслідки, ми вирішили поставити вирішальну кому. І саме на початку речення. Село Водяне лише 2 кілометри від Донецького аеропорту. Колись тут були елітні дачні поселення. Нині суцільна руїна. Через близькість до лінії вогню чимало хат справді постраждали від градів. Але міни та снаряди знищили не все.
Я участь не минует ни богатые дома, ни средние, ни обычные.
Будинки грабують. Про це пошепки говорять між собою солдати, знають волонтери. Чутки доходять і до командування. Але відверто говорити про це ніхто не наважується. Протидіяти також.
Спи спокойно, страна. Границы на замке.
Це вражаюче відео на умовах анонімності нам передали бійці 93-ї бригади. Пішли на цей крок з відчаю. Вже не сила бачити свавілля, яке відбувається не без відома командування.
Користь людей не знает предела. Есть даже информация, что наш комбат подряжает воинов на обустройство своей то ли квартиры, то ли квартир, ввиду того, что материалы не ограничены.
Мародерство у Водяному почалося ще рік тому, як тільки від обстрілів втекли цивільні. На власні очі це бачили люди, які залишалися до найпотужніших обстрілів. Олена Костогриз добре пам'ятає, як нахабно на чужих дачах хазяйнували бійці правого сектору та 95-ї бригади.
Выносить стало нечего, остались целыми только наши дома <laughs> вот на наших улицах. И они мне стали рассказывать, что вот этот соседний дом очень важен. Они его 2 дня ломали. Они открыли этот гараж и обнаружили там почти новую шестерку Мазду. Ну, в общем, через пару дней эта машина ушла, и больше мы ее не видели.
Жінка згадує, з дач виносили все – від техніки, посуду до батарей на металобрухт.
Я несколько раз пыталась с ними говорить на эту тему. Они Отморозились, как сейчас принято говорить. Но они нам говорили: правый сектор – это еще ничего, подождите, придут ВСУ к вам.
У Водяному військова напруга зростала. Подружжя виїхало у безпечніший Димитрів. Коли згодом сусіди передали фото їхньої оселі, жінка впала у відчай. Найстрашніші підозри справдилися.
Вот мой дом, вот это то, что сфотографировано, это было тогда, когда уже там правого сектора практически не осталось. И мы все-таки рассчитывали на то, что мы сможем туда вернуться. Теперь я думаю, что возвращаться будет некуда.
Приезжаю в взломанные дома. Вот. То, что в домах творилось, это неописуемо, это, честно говоря, нужно иметь нервы, чтобы это видеть. Побито, раскурочено, ну, до неимоверности. Это мародерство я называю.
Яким був його будинок, Віктор Демешко може лише згадувати. Від колись обладнаної усім дачі лишилося тільки фото до та після. Зараз він згадує, як за спроби вгамувати мародерів військові зухвало випхали його за блокпост. Уже рік минув, як він не може знову потрапити в селище.
Просто предупредили, что больше там не появляйся. Наш бухгалтер пыталась проехать, ее пустили на 5 минут. В общем, она там в шоке была, пыталась что-то взять, но ничего там уже брать нечего было. Все было вытащено, вывезено.
В гостях у Запорожской Сечи. Точнее, после того, как они уехали.
За рік у Водяному дислокацію змінили кілька підрозділів – і добровольці, і ЗСУ. Як стверджують свідки, з кожною ротацією будинки помітно біднішали.
Здесь живут хорошие солдаты-украинцы. Даже розетки и краны поснимали.
Це зйомки одного й того самого будинку у Водяному з різницею в 2 місяці. З нього винесли усе до голих стін, по-варварськи вирвали навіть електропроводку. Зверніть увагу, на вересневому відео ще бачимо залишки кухонних меблів, а у листопаді від них немає і сліду.
Предыдущий раз, когда я здесь был, паркет еще был. И кровать была. Поломанная, правда, но даже кровати перли. Ну, двери с лутками, понятно тут. У нас одни воюют, а другие ремонтуют.
Ми поїхали до Водяного перевірити наведені факти. Наші спроби побачити на власні очі реальний стан будинків викликає у приставленого до знімальної групи прес-конвою неабияку агресію. Заборону знімати пояснюють заходами безпеки, але ж шило в мішку не втаїти. Тої крихти далеко не райдужної картинки, яку нам все-таки вдалося побачити, вже достатньо, щоб уявити реальні масштаби тутешнього лиха.
Полный погром получился.
Да нет.
Ну а почему?
Ну
Ну что, как? Ну, валяются какие-то вещи. Но не знаю, может быть, тут стоял когда-то какой-то золотой унитаз, но его, наверное, не осталось.
І хто ж усе це зробив? Поодинокі місцеві жителі, що лишилися тут, підтверджують – справа рук солдатів, але ніхто не конкретизує, яких саме. Зупиняти мародерство і не намагалися, проти автомата аргументів нема.
Ну и что?
Охранять это никак не получится.
Ну так что, если он с оружием идет, а я что, должен охранять?
То есть сами солдаты сделали?
Да.
Тут остались целые дома, нетронутые?
Как, ну, осталось, наверное, не один. Даже стекла мало на каком есть. Ну, стекла тоже были. То есть не разбитые, они разбивали сами солдаты. Не нравилось. Печки были все от этих. Ну, что люди топили, а поразбирали на металлолом.
Я не я і хата не моя. Керівництво 93-ї бригади, що стоїть тут зараз, запевняє, ані сном, ані духом не знають, хто і коли так по-варварськи розніс ціле селище.
Стосовно, я так розумію, натякаєте щодо випадків там винесення військовослужбовцями певного майна. Ну, тут необхідно, знов-таки, повторюся, розбиратися по кожному випадку. На моїй пам'яті це два випадки, коли певні злочинні елементи, користуючись тим, що одягали елементи військової форми одягу, навіть заяви такі існують, коли займалися пограбунком місцевих будинків.
Ніхто й досі не думав розбиратися з цими фактами. Пані Олена, будучи реальним свідком погромів сусідніх будинків, намагалася підняти це питання у військовій прокуратурі. Віз і нині там.
Мы видели, какие груженые машины приезжали к новой почте в Красноармейске. Мы видели это своими глазами. Мне было сказано так: вы должны предоставить какие-то подтверждения, что у вас там было. Нас туда не пускают где-то порядка с 10 числа, с 10-11 числа декабря прошлого года. Ну какие свидетельства я могу представить? У меня был полностью оборудованный дом.
Когда вот этот комендант нашего Водина, офицер, спросил, у вас есть фотографии, где украинский солдат занимается грабежами? Я говорю, конечно, нет. Ну, <laughs> пулю можно было получить элементарно за эти вещи и недоказуемо.
Війни та мародерство – речі, на жаль, цілком сумісні. Волонтер Ольга Решетилова – одна з небагатьох, хто наполегливо б'є у набат. Але розбиратися з військовими злочинами часом не ризикує навіть військова служба правопорядку.
В зоні бойових дій це дуже ризиковано, скажімо так. Я знаю, що представників воєнної служби правопорядку ставили до стінки і погрожували розстрілами і що завгодно. Хто, в який період ці будинки були пограбовані, хто це робив, це вже буде дуже важко довести, на превеликий жаль.
Подібні випадки не можуть не кидати тінь на всю армію. Визнавати це важко. І найганебніше, що поки справжні патріоти гинуть на позиціях, деякі псевдовояки абсолютно безкарно за їхніми спинами ганебно збагачуються.
Домой ничего не отправлял. Брали отсюда матрасы на боевые позиции. Понятно, что это не оправдание. Прошу прощения.
Тим, хто повернеться колись до розграбованих будинків, доведеться списати втрати на війну і все життя мати прикрий осад у душі. Не обкурені бойовики розтягнули майно, а свої, прикриваючись зброєю і посадами. Закон і порядок на фронті – поняття розмиті. Тетяна Мартинюк. Дістало.